Всім привіт! Це відео я знімаю для своїх клієнтів, щоб продемонструвати роботу A I Direct Manager у зв'язці з автоматизацією на платформі N eight N, ManyChat, і я використовую в даному випадку Supabase, це векторна база даних. Зараз ми, власне, перед собою бачимо цю автоматизацію на платформі N eight N. Ось перша частина автоматизації в ManyChat і ось друга частина. Зараз я продемонструю роботу. У мене є Telegram-бот і також є Instagram-сторінка. Припустимо, що в нас є інтернет-магазин по автозапчастинам. Є зараз три документи. Саме інформація про цей інтернет-магазин. Я з допомогою чату джі пі ті згенерував ці тестові дані, вони абсолютно рандомні, але A I Direct Manager зможе консультувати, ґрунтуючись саме на цих даних. Трохи пізніше я розповім, як це працює, і покажу. Є загальна інформація про цей інтернет-магазин, адреса, графік роботи, контакти, які послуги є, яка доставка, оплата, також асортимент товарів, прайс-лист, так сказати, послуги і вартість ес те о, які є в декількох містах України. Це все тестові дані, які нам знадобляться. Перше покажу, це Telegram-бот, який можна прикрутити на сайт, куди завгодно, і людина зможе заходити. От ми починаємо. Зараз в ManyChat ми бачимо клієнта, який запустив цей Telegram-бот. Ще нічого не відбувається, бо клієнт нічого не написав. Але якщо я напишу, ми бачимо, як спрацьовує ця автоматизація. І ми зараз перед собою побачимо, як ця автоматизація ще думає. І отримаємо відповідь. Я A I Direct Manager, віртуальний консультант. Якщо потрібна допомога з авто або запчастинами, звертайся, я тут, щоб допомогти. І також я додав ще, що це повідомлення від ей ай-асистента. Бо так, звісно, люди можуть не відрізнити, що консультує їх саме штучний інтелект, але це більш орієнтовано, клієнтоорієнтовно, це більш user-friendly. Тому, тому так. Наприклад, ми в нього запитаємо, який в тебе графік роботи? Він трохи подумає. І ми також ще одним повідомленням відправимо ще одне питання.
Він відповів на перше повідомлення, графік роботи. Це можна регулювати. Я поставив затримку десять секунд, коли людина може відправити відразу декілька повідомлень. Але я трохи не встиг, тому він зараз має надіслати повідомлення. Це можна збільшити. Я можу поставити delay не десять секунд, а, наприклад, автоматизація буде чекати двадцять секунд, перш ніж відповісти. Робимо update. Але зараз вже повідомлення є. І він абсолютно всю цю інформацію бере із бази даних. Власне, вона і потрібна для того, щоб завжди мати, мати актуальний, актуальну інформацію про інтернет-магазин. Зараз ми підбираємося до баз даних, тому продемонструю, як вони працюють. Є база даних, в якій є дві таблиці. Документ. Нам потрібен зараз документ. В нас є автоматизація, ми зараз її можемо побачити, вона ось тут. Наприклад, ми зберігаємо інформацію про нашу компанію для A I Direct Manager в, на звичайному Google диску, в якому є документи, файли про наш магазин. І ми бачимо, що, власне, саме з цієї бази штучний інтелект, ця автоматизація бере інформацію. Вона читає з цього файлу. Якщо ми зараз змінимо, наприклад, графік роботи у будні дні не, з дев-, не до дев'ятнадцятої, а до двадцятої нуль нуль, ми побачимо, що відбувається збереження цього файлу на Google диску. Зараз ми побачимо, що тут з'являться, з'явиться більше строк в базі, не сімдесят три, а більше. Тому що також тут є затримка, я поставив кожні три хвилини. Ця автоматизація ходить в базу даних і, точніше, ходить в папку на Google диску, перевіряє е, наявність актуальної інформації. І якщо є нова інформація, воно записує, ця автоматизація записує нову інформацію в базу даних. Чому о, у вас буде питання, наприклад, чому е, автоматизація може, ну, не може читати із, е, напряму з Google диску? Може, але е, саме векторна база даних потрібна для того, щоб е, працювати з великими об'ємами інформації, тексту. І коли пройде три хвилини, зараз ще не пройшло три хвилини, автоматизація не пішла в Google папку на Google диску і не побачила нову актуальну інформацію. Цей параметр можна виставляти, щоб вона кожні тридцять секунд ходила в папку і оновлювала інформацію в базі даних. Це все дуже гнучко налаштовується під клієнта. Так навіщо потрібна ця векторна база даних? Щоб дуже швидко і витягувати інформацію. І щоб ця інформація, якщо це дуже великий об'єм даних, то штучний інтелект, він ще погано працює з великими об'ємами даних. А от з бази даних він бере саме дуже великий об'єм даних.
Е, В цю автоматизацію входить саме оновлення. Тобто, наприклад, якийсь менеджер, е, там S M M, да, або маркетолог, який е, працює над акціями, повністю оновлює інформацію на сайті, в Instagram на Instagram-сторінці, йде, е, оновлює цю інформацію. Також це потрібно робити і в цих файлах. Просто відкриваєш три вкладки: сайт, Instagram-сторінка і папка на Google диску, і просто оновлюєш актуальну інформацію. Автоматизація підхоплює її, заповнює базу даних цією новою інформацією. Вона видаляє стару автоматизацію. Як ми бачимо, зараз з'явилося три нових строки. Було сімдесят три, зараз сімдесят шість. А, і саме ця інформація актуалізувалася. Якщо ми а, підемо ще раз, а, бачимо, що отут от, з понеділка по п'ятницю інформація дев'ятнадцять нуль нуль. Ми трохи почекаємо, тому що там не прям, ну, знаєте, дуже швидко змінюється інформація. Там протягом декількох хвилин A I Direct Manager зможе прочитати цю нову інформацію, підхопити і дати клієнту актуальну інформацію. Трохи ми почекаємо, і я розповім ще про одну таблицю в цій базі даних, а саме про збереження всіх переписок, абсолютно всіх переписок. Тобто оця переписка, вона зберігається теж в базі даних, щоб A I Direct Manager він мав контекст. Тобто, якщо я через тиждень ще раз напишу в цей чат, він буде розуміти, що я такий-то, такий-то, з такою-то session, з таким-то session I D сюди передається ай ді-шка мого юзера, мене в Telegram, і він буде пам'ятати, про що ми тиждень тому спілкувалися. Тобто ми бачимо ось запис. Моє повідомлення, який в тебе графік роботи, його відповідь. Бачимо так, дев'ятнадцять нуль нуль з понеділка по п'ятницю. Наступне моє питання про е, доставку. Так, давайте спробуємо зараз е, ще раз запитати в нього інформацію про графік роботи. Подивимося, чи вже він надасть нам актуальну інформацію, чи ні. Тут зараз має з'явитися в логах запущений процес. Ця автоматизація почекала трохи, поки я допишу всі свої повідомлення.
І почала працювати. Зараз ми маємо отримати повідомлення. Ось. Ми вже бачимо актуальну інформацію з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до двадцятої нуль нуль. Так як ми тут і змінили. І так абсолютно з усією інформацією буде працювати. Це щодо флоу, де спілкується тільки штучний інтелект, тобто консультує тільки штучний інтелект. Окей, давайте тепер розберемо ситуацію, коли, спілкуючись по цьому флоу, коли консультує тільки A I Direct Manager, наприклад, клієнт запитує щось, чого він не знає про компанію. Тобто бувають такі випадки, що ну, клієнт задає якесь питання, наприклад, яке може не стосуватися взагалі, або щось, чого A I Direct Manager не знає. Тобто, взагалі, дуже круто, коли інформація про якийсь бізнес максимально описана. Тобто, наш Direct Manager, він максимально знає а, про компанію, детально послуги, якісь нюанси, прайс-лист, там, я не знаю, повністю все. Але все ж бувають такі ситуації і, наприклад, запитує щось, що не в контексті цього інтернет-магазину. Ми зараз будемо бачити, як спрацьовує автоматизація. Тут в ManyChat ми бачимо наше повідомлення. Чекає двадцять секунд. Може, я ще якесь питання напишу. Запустилося, запустився процес, який виконується деякий час. Тобто він каже, да, що він чогось не знає. Я запитую. Також чекає. Тобто кожного разу буде чекати двадцять секунд. Запустився процес. Промпт, до речі, можна буде підправити. Зараз запишемо слово менеджер. Ми бачимо, що автоматизація поставилася на паузу, тобто A I Direct Manager поки не буде консультувати. І в цій автоматизації ось тут спрацьовує виклик менеджера. Я обрав саме пошту, але можна обрати будь-який месенджер, Telegram, Instagram, повністю будь-який спосіб. І ми зараз побачимо, що нам прийшло повідомлення, що нам потрібно зв'язатися з клієнтом і посилання на цей чат. Ми переходимо і ми бачимо, що ми відразу приєдналися до цього чату. Мене звати Іван, я консультант інтернет-магазину. Чим можу Вам допомогти? Відправляємо, і приходить повідомлення. Потім, коли я вирішив всі питання з клієнтом, я знову запускаю цю автоматизацію. І все тепер знову, коли клієнт напише і запитає а, щось, наприклад, чи є у вас турбокомпресор. Прийшло це повідомлення. Автоматизація зачекає трохи і спрацює відповідь. Бачимо, що процес запустився, зараз буде відповідь. Так, у нас є турбокомпресор Garrett за ціною вісім тисяч гривень. Йдемо і шукаємо. А, тут який у нас є турбокомпресор. Все, він підсказав. Точно так само буде працювати знову, коли я захочу приєднати реальну людину. І щоб це ставалося якомога менше, треба якомога більше дати інформації A I Direct Manager про компанію. До речі, в промпті можна повністю налаштувати, як має себе вести A I Direct Manager, отримуючи такі питання. Наступне flow, яке нас цікавить, це тоді, де може спілкуватися жива людина, але з допомогою штучного інтелекту. Як це відбувається? Наприклад, у компанії є штат із двох директ-менеджерів, яким потрібно платити зарплату. І, наприклад, не всі встигають там консультувати там великий потік людей, наприклад. Саме ось ця автоматизація, вона не прибере повністю людину із консультування, але пришвидшить обробку звернень клієнтів. Як все це відбувається? Наприклад, давайте я протестую з Instagram тепер. Ми зараз підемо сюди і напишемо «Привіт. А, чи є у вас...» Або просто запитати, наприклад, скинь повністю весь прайс-лист. Ми можемо, зараз в цій автоматизації цього немає, але в майбутньому можливо буде додати, щоб A I Direct Manager скидав файл, пі ді еф-файл, з, в якому буде прайс, повністю вся інформація про послуги, товари і їх вартість. А, а так зараз, якщо людина попросить скинути повністю весь прайс. Але в режимі реального часу під час консультування людина може запитати, чи є у вас маховик.
Ми зараз побачимо, що прийшло повідомлення в ManyChat від нашого клієнта. Також чекає Smart Delay двадцять секунд. Можливо, я ще щось напишу. І потім як спрацьовує ця автоматизація. Саме другий flow. Бачимо, що запустився процес. І ем, реальній живій людині, яка ще й працює в компанії, <clears throat> ми бачимо, що цей процес став в очікування. Чому? Тому що на пошту або будь-куди прийшло повідомлення для живої людини. Питання саме від клієнта, чи є у вас маховик. Ми бачимо тут відповідь, згенеровану штучним інтелектом, який скидає посилання на наш сайт. Але нас не влаштовує така відповідь, тому ми натискаємо Respond і просимо: перевір ще раз базу даних, там є інформація про маховик. Така відповідь не влаштовує. Або коротко просто, перевір ще раз інформацію. Закриваємо. Бачимо, що автоматизація зараз має спрацювати. І виконується ще один процес. Нас також не влаштовує це, тому а, наді, надійшли клієнту, а, який маховик у нас є і яка його вартість. І я, наприклад, там, мене влаштовує. Ця автоматизація ще раз має спрацювати. Він ще раз піде в базу даних, подивиться інформацію.
Тобто всі ці моменти з консультуванням і перевіркою даних можна, знову ж таки, гнучко налаштовувати через промпт. Одна з найважливіших частин цього A I Direct Manager – це те, що його можна налаштовувати і як він має себе поводити, тобто як він має відповідати, якийсь уніфікований процес. Вже прийшло повідомлення в чат, але не сильно воно в нас і влаштувало. Він може відправляти відразу посилання на сайт, де є в нас всі маховики. Можете ви зараз тут підказати, чи є у вас маховик. Друге повідомлення йому відправлю відразу, поки чекає автоматизація. Запустився процес. Знову прийшло. Щоб допомогти точніше, будь ласка, скажіть, яку марку і модель авто ви шукаєте. Також можемо підготувати список доступних моделей і цін. Чи хотіли б ви дізнатися більше? Ми просимо, щоб ще раз сходив в базу і перевірив інформацію про маховики. У нас в наявності є тільки один маховик, і його вартість три тисячі двісті. Ще одне повідомлення прийшло. Так, нас влаштовує. У базі даних є інформація про маховики. Маховик для автомобіля коштує три тисячі двісті. Приклад цін отака. Інші моделі можуть коштувати, якщо потрібно, можу допомогти визначити наявність і точну ціну для вашої конкретної марки моделі. Будь ласка, надайте ці дані або зверніться до нашого менеджера для більш точної інформації. Ця частина, ну, це можна підправити в промпті, щоб він такого не писав. Все круто. Тепер ця автоматизація має спрацювати і прийти повідомлення. Відразу ми отримали це повідомлення, і все окей. І ще хочемо запитати, наприклад, чи є ось тут. Чи є у вас С Т О? Який його графік? Чекаємо. Давайте, знаєте, що виставимо тут не двадцять секунд, а десять, щоб він швидше відповідав. У нашому сервісному центрі графік роботи та послуги наведені наступним чином. Підемо сюди і зараз дізнаємося, чи правильно він надав інформацію. Київ, Львів, Одеса. Він надав інформацію повністю про всі С Т О, які є. Ми можемо також приєднатися прямо до чату. Ок, відправляю. Зараз він добре, нормально структурував інформацію вже відразу. Він навіть ще і продає. Це все залежить від промпта. А тепер трохи поговоримо про реальні цифри важливості для бізнесу.
М, Фінансова статистика за, наприклад, півроку. Да? М, Середня зарплата full-time Direct менеджера це дванадцять тисяч гривень на місяць. десять-дванадцять, декому, я знаю, п'я- платять п'ятнадцять, двадцять, в залежності від навантаження. А якщо це великі бізнеси, у яких е, десятки, сотні тисяч підписників в соціальних мережах, то м, треба мати м, від одного директ-менеджера, тобто дві-три людини. Ми бачимо статистику зараз яку. За шість місяців, наприклад, при дванадцяти тисяч е, зарплаті ми, компанія бізнес платить сімдесят дві тисячі, да? А витрати на послуги, найдешевші платні тарифи, ManyChat п'ятнадцять баксів на місяць, це е, за шість місяців дев'яносто доларів, ен ейт ен е, коштує двадцять вісім доларів, е, ну там в євро двадцять чотири, але я перевів в долари. За шість місяців це сто шістдесят вісім доларів, е, ChatGPT плюс двадцять чотири долари, ну двадцять, але в Україні двадцять чотири долари з податками. За шість місяців сто сорок чотири до-, долари. Тобто разом, разом за шість місяців для підтримки цієї автоматизації компанії треба заплатити чотириста два долари, тобто сімнадцять тисяч, трохи більше сімнадцяти тисяч, е, доларів. Тобто чиста економія, якщо ми порахуємо, то п'ятдесят чотири, е, плюс тисячі за півроку на одній людині, на одному директ-менеджеру. Але впровадивши от саме таку автоматизацію, м, ManyChat, ен ейт ен і ChatGPT, а, то при тому, що це цілодобова підтримка двадцять чотири на сім, а живим реальним людям потрібно, м, спати, їсти, особисті справи. І тоді, коли, е, клієнт хоче щось придбати тут і зараз, або про-, або проконсультуватися, а у людини, у директ-менеджера немає можливості проконсультувати його зараз, то Instagram або інтернет потім видає йому схожі, е, сторінки, схожі бізнеси, і він йде до них. Тобто це ще втрата також, е, клієнтів. А, власне, все, що я хотів, е, розповісти в цьому відео. А, бажаю бути в доброму здоров'ї, мирного неба. Щасти.